Сьогодні в гостях у музеї Шолом-Алейхема авторка цієї чудової казкової виставки ляльок Світлана Чикальова. Пані Світлана, ну, по-перше, дуже дякуємо за цих казкових персонажів, які оселилися на деякий час в нашому музеї. Ну і дуже б хотілося дізнатися, як у вас виник інтерес до цього виду творчості. Я знаю, що ви з дитинства любили малювати, ліпити. Як потім втілювалися ці захоплення дитячі у вашій професійній діяльності? Як ви реалізували себе у цьому плані?
Дякую вам, пані Тетяно, за питання. Але, по-перше, хочу подякувати, почати з подяки всім вам, всій вашій команді чудовій, за допомогою якої це стало можливо, тому що я б, мабуть, ніколи не знайшла такий прекрасний простір, таких прекрасних і талановитих людей, як ви, які мені надали таку можливість.
Спасибі.
Всі ми родом з дитинства. Тому все і починається в дитинстві. Перші олівці подаровані, ну, мабуть, батьками чи дідусем, бабусею. Вони, мабуть, підштовхують дитину до того, що що я можу, як я сприймаю цей світ і як я передаю. І це, правда, воно спочатку, з самого початку відчувається в дитині. Вона сама показує, на що її тягне, в чому її бажання щось створювати, чи строїти, чи ламати, <laughs> чи малювати. Ну, так само і я нічим не відрізняюсь від інших діток. Я пам'ятаю, що в дитинстві мені постійно хотілося це робити. Малювати, ліпити, створювати якісь чудові інсталяції, як зараз от кажуть тоді там одне слово.
Модно казати.
Тоді це просто були якісь букети, які я там ходила і в трипіллі в себе там в своїх дідусей, бабусів Збирала квіти, збирала якісь чудові речі і постійно брала участь в яких-то виставках з дитинства, ще з дитинства, да. Ну, в школі це продовжилося. Потім обрала таку ж професію творчу. Мені хотілося постійно щось створювати. Я не бачила себе ні бухгалтером, ні письменником, ну, наприклад, ну, мені хотілося створювати якусь красу. І я вибрала таку нову на той момент в Радянському Союзі ще професію – технологія виробів зі шкіри. І там обов'язково потрібно було теж малювати, тому що, щоб щось створити, да, треба було уявити, потім перенести це на лист бумаги, тоді тільки все вручну робилось. І я придумувала зразки. А мені хотілося придати жінці романтизму, краси, жіночності. Я і створювала такі речі, щоб вони прикрашали наше життя. Друга моя професія – керівник гуртку в домі дитячої творчості. Це теж була дуже цікава робота, тому що ми створювали в'язані речі. Я ще дуже люблю в'язати, і ми створювали з дітьми в'язані речі. Я їх виставляла, ми робили великі виставки, районні, городські, міські. І діти теж були задоволені тим, що вони займали перше. Мої діти займали перші місця. Потім мені захотілося не просто створювати красу, а прикрашати світ, прикрашати нашу землю. І я пішла і здобула другу освіту ландшафтного дизайнера. Коли я бачу, що якісь асфальти, якісь плити укладають у дворах, мені це дуже боляче. От я б хотіла, щоб люди розуміли цей момент, що, як казав мій професор Жирнов, що одну травинку збережи, а плиту і асфальт не треба. Травинку, квіточку, деревце. І кожен з нас, якщо це буде робити, оце теж краса, це теж творчість.
Ну, а от саме коли ви зацікавились ляльками? От після...
Ой, ляльками, ну, десь у 2000-х роках.
Я почала зустрічати людей, які перші привезли в Київ цю ідею. Це новий вид мистецтва, відносно новий. В Європі він вже років, мабуть, 70 існує. Ну, в нас десь максимум років 30. Мене тоді це дуже зацікавило. Ну, я тоді працювала в кіно. Кіно мене теж <laughs> завертіло, закрутило. І в кіно я працювала в основному художником по гриму. В декількох проєктах була продюсером.
А де ви вчилися саме цій майстерності?
Перший мій педагог, якому я дуже вдячна, дуже молода дівчина Олена Місюна. Це знаменитий автор ляльок, вона теж була у вас в музеї, я її запрошувала на різноманітні виставки. Потім я ще вчилась у Насті Крагли, у Оксани Сальнікової, у Віки Цительман і, ну, сама теж почала якісь проводити туди нові речі, і в матеріал, і в одяг, і в якісь свої такі вже почались в мене, да, техніки.
Техніку якусь.
Я хотіла стати колекціонером. Я почала купувати ляльки. А потім я подумала, що я відчула, що я теж так можу. І коли стало набагато менше роботи в кіно і набагато менше сил для кіно, я почала спробувати після курсів Олени Місюни. І перші такі були ляльки милі, смішні. А потім все краще, краще, краще. Ну і те, що ви бачите.
Я так розумію, що ви шанувальник і творчості Шолома-Алейхема, тому що в нас такі чудові персонажі, як Скрипаль на даху, Хлопчик Мотл.
Дякую. Да.
Ви полюбляєте творчість Шолома-Алейхема?
Да, так цікаво. Якось життя мене постійно вело до Шолома-Алейхема. Знаєте, я працювала на вулиці Шолома-Алейхема, да, у будинку дитячої творчості Дніпровського району.
Ага.
І тоді мені було тоді 25-27 років. І тоді мене зацікавила творчість Шолома-Алейхема.
Ну що ж, дуже приємно було з вами поспілкуватись. Сподіваюсь, да, що найближчим часом ми побачимо нових персонажів.
Навзаєм. Да.
От, ну, вам натхнення і нових ідей.
Дякую, дякую. І до наступних зустрічей, до скорих наступних зустрічей.
До скорих наступних зустрічей.